Ой, весна!
Красна, ой, весна, красна, розвивайся, гаю, розвивайся, гаю. Чом не женишся, чом не женишся, козаче гультяю, козаче гультяю. Ой, весна красна, ой, весна красна, розвивайся, липко, розвивайся, липко. Чом не йдеш заміж, чом не йдеш заміж, дівчинонько, рибко, дівчинонько, рибко. Кладіть на Божий хрест вінець.
Добрий день, кумоньки!
Ой, добре здоров'я!
А звідки це ви, кумо, йдете?
Та ходила на ярмарку. Подивіться, яку я собі хустину купила.
Ой, яка краса! Та й кумоньки, да хватить, нехай вже дивіться, яка хороша днина.
Я теж хочу таку хустину.
Пора вже нашим дівчатам вже й веснянки помагать співати.
Пора, пора, дівчата, ходіть до нас, дівчата.
Дівчата, де ви є?
Весна, весна, весняночко, прийди до нас, паняночко, розбий хмари сніговії, розбий мости криговії, розбий мости криговії, посій трави шовковії, посій трави шовковії, посій квіти запашні, да вода, да вода, да по каменю стихай йде.
Дівчата, а щоб весну закликати, треба попросити благословення у найстаршої жінки на селі.
Дівчата, а йдіть вон ту хату до тітки Галини та попросіть неї благословення.
А ходімо.
Ходімо.
Доброго дня!
Добрий день, дівчата!
Благословіть, пані матко, весну закликати.
Хай Бог благословить!
Благословіть, пані матко, весну закликати.
Хай Бог благословить!
Благословіть, пані матко, весну закликати.
Хай Бог благословить! Благословляю вас, дівчата, весну з радістю і з Божою милістю зустріти. А для того, щоб зустріти її гарненько та з добрим словом, то потрібно взяти солов'ятка та й подарувати весні. Беріть, жіночко, оця тітонька Марія напекла солов'яток, ось обдарує вона вас усіх, і ми будемо закликати весну. Беріть, діточки, і ви, дівчатка, і ви. Беріть, діточки, та разом ідіть закликати весну.
Ой, да люлі, да люль, да виносьте, дівчата, в правих ручках солов'ята, Ой, да люлі, да люль. Соловейко рябенький защебече раненько, ой, да люлі, да люль. Защебече раненько, дай всю правдоньку скаже, ой, да люлі, да люль. Да всю правдоньку скаже, з ким дівчина ручки зв'яже, ой, да люлі, да люль. Ой, виходьте, дівчата, на весь вечір на вулицю, ой, да люлі, да люль.
Пташок викликайте з теплого краю. Журавлики веселики, не минайте, до нас завітайте. Летіть соловейки на рідну земельку. Летіть, летіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Ось тобі, матінко, весно, обновка.
А на весну урожай багатий.
Дай Боже, три дощі й три мжички.
Що продило жито, дай пшеничка.
Ой ти, весняночко, веснися, чистим полотном горнися, та принеси нам літечко тепле.
Гуси, гуси, вам на гніздо, а нам на тепло.
Ой, візьму собі соломи на клочки і на курчата.
Ой, дайте ще мені, ну мені ще осталось.
Ой, так і мені, хоч жменючку залиште.
А мені щось останеться. Ой, залиште, залиште, я теж хочу.
Гарно наші дівчата весну зустрічають. А пам'ятаєте, жіночки, як ми колись весну зустрічали?
Пам'ятаємо.
Збиралися всі на осоні, на найвищому місці та й співали різних веснянок. А ну давайте, діточки, до гурточку та й пригадаймо, як ми колись співали. Ой, весна!
Красна, ой, весна, красна, розвивайся, гаю, розвивайся, гаю. Чом не женишся, чом не женишся, козаче гультяю, козаче гультяю. Ой, весна красна, ой, весна красна, розвивайся, липко, розвивайся, липко. Чом не йдеш заміж, чом не йдеш Заміж, дівчинонько, рибко, дівчинонько, рибко.
Пускаєм, третій закриваєм.
Кого любиш?
Петра. Пуста, пропуста, з маслом капуста, цей раз пропускаєм, третій закриваєм. Кого любиш? Степана. Пуста, капуста, з маслом капуста, цей раз пропускаєм, третій закриваєм.
Кого любиш?
Дмитра. Пуста, пропуста, з маслом капуста, цей раз пропускаєм, третій закриваєм. Кого любиш?
Івана?
Ой, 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 годі, годі вже, дівчата, вже всі хлопці в селі перебрали. Заспівайте весняно краще.
Зимувала весну ждала, зимувала весну ждала, весняночку заспівала. Зимувала весну ждала, зимувала весну ждала, весняночку заспівала. Но напряла два клубочки, но напряла два клубочки, я намолола два мішочки. Я й мішочка не напряла, я й мішочка не напряла, соломою затягала. Зимувала весну ждала, зимувала весну ждала, весняночку заспівала.